Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Пітьма має бути швидшою за світло. Світло рухається зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду. Але темрява має бути трохи швидшою, правильно? Чому я це говорю? Тому що, коли приходить світло, пітьма має тікати. І тоді виходить, що темрява повинна переміщатися трохи швидше за світло. Увімкніть світло, і ви побачите, як темрява розсіюється. Якщо ви слухаєте Ісуса і йдете за Ним, Він каже таке: «Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя» (Від Івана вісім, дванадцять. Або в іншому місці: «Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо й правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха» перше Івана один, шість, сім. Ви були переведені з царства темряви до царства Божого дорогого Сина. Живіть, як діти світла. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти мене врятував. Як Ти сказав мені, ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. До Ефесян п'ять вісім. Дозволь мені бути світлом у Господі для кожної людини, яка ходить у темряві. Дозволь мені мати світло життя, ідучи за тобою, куди б ти не йшов. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.